Доброго дня! Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні шістнадцяте травня і нарешті у нас таки травень. Тепло, сонячно, ну і суховато, я вам скажу. Хотілося б вже дощику, мабуть, засумували. Подивіться, які гарні розцвіли у мене маки. Вчора був лише один, а сьогодні уже прямо дуже гарно. Вчора в нас був дуже сильний вітер і бачу, сьогодні знов звівається. Не зовсім дав нам робити те, що потрібно. Але ми висадили вже всю розсаду. Висадила і баклажани, і гіркий перець. Ще там лишилося кілька чергових капустин. Сьогодні пробіглася по грядках, бачу, деякі пропали, треба підсадити. І вже прополка, і обробка дерев, кущів, зелені операції з виноградом. Ну, одним словом, щоденні роботи. Вчора хотіли покропити садок, не виходить ніяк, вітер був, мабуть, більше тридцяти метрів за секунду. Дерева горизонтально лягали, кущі, подивіться, як цей еквілегія ця у мене похилилася вчора і так не може піднятися. Сьогодні зранку було ніби все добре, а бачу, знов звівається, поки чоловік прийде з роботи, то не знаю, чи встигнемо покропити. На ранок було тихо. Ночі ж не будеш кропити, хіба що з фонариками. А дерева від борошнистої роси аж плачуть. Хоча вже сухо, але їх треба підлікувати, щоб вони росли. Борошниста роса присідає ж на молодих пагінцях і тормозить розвиток.
Пробіглася, вирвала вже редиску, ту, що я раніше показувала, сіяла вісімнадцять днів. Там у мене два рядочки, мабуть, метрів по вісім. Ну, що я вам скажу? Я ще раз переконалася, що садити треба гібриди. Дешеве насіння, воно себе не виправдовує. Ось це мій врожай з двох рядочків по вісім метрів. Оце ніби редиска, а це щось таке схоже, стовбурці. Ну, може, ще раз я так вирву. А то все десь корінь як палець, листя буйне, і бачу, хоче стрілкуватися. Так що я не думаю, що це вплинула погода, тому що в нас жари не було. Це в нас лише другий день, двадцять градусів, а то було дванадцять чотирнадцять. Волога земля, ми поливали кожного дня, так що погодні умови сприяли для росту редиски. Я думаю, що це насіння. Ну, більше сіяти я його не буду. В цьому році так собі трошки поекономила. Ну, сьогодні хочу прорвати моркву і просапати трошки підлила цибульку, ту, що садила розсадою. Вона дуже за земля така засклепилася вся, затверділа. У нас глейка. Треба щось її робити, рятувати, підгодувати. Чуть-чуть травичка в нас уже збродила. І будемо кропити дерева і працювати трішки з виноградником. На вечір у нас стих вітер. Ну, не зовсім, щоби стих, але працювати дає. Пішов Сережа кропити яблуню від борошнистої роси і зробить контрольну кропку персиком від кучерявості. Кропимо ми від борошнистої роси новим препаратом Парацельс називається. Ось я вам покажу. Топаз ми не купляли, бажано б топазом, але це теж хороший препарат. Ми в минулому році кропили, він дає гарний результат і в цьому році теж.
А я займусь посадками. Сусідка мені дала якогось насіння. Казала, її дали з Чехії, привезли. Ось таке міленьке. Казала, смак між квасолею і горохом. І дуже гарно наварюється. Зараз я спробую, вона собі посіяла, і спробую я собі посіяти. І ще я сьогодні досаджую останню розсаду. Буду висаджувати капусту мегатон. Хочу показати, як я заправляю ямки, тому що багато є відео на ютубі бачила і читала, що гній весною не дає ніякого результату. Може і не дає. Але подивіться, яка у нас земля. Ось такі грудочки, їх не розіб'єш. Ми даємо для того, щоб розробилася гарна земля. Отак, ось так я перемішую. Наполовину виходить з землею. І корінчики дихають, живляться. Трішки ми ще підживлюємо їх азотом, щоб стартануло, а потім лише посипаємо попілом від шкідників. Ну і від білокрилки чимось кропимо, хоча воно не дає результату. Кидаємо капельну систему під усю розсаду. І ось так вирощуємо, мульчуємо. І так у нас виходить непоганий результат. Давай я тобі розведу, я в окулярах. Скільки треба хоруса?
три грама хоруса.
три грама хоруса. А ти на скільки літрів розбавляєш? На десять?
На п'ятнадцять буду, наверно.
Давай, чотири з половиною я. Ми важили, воно об'єм співпадає. Так, хорус висипала. І додаємо скор. А скора скільки?
Я не пам'ятаю. Чекай, скільки?
А тут почитаю зараз. Що ж це ти все в нас пам'ятав, пам'ятав? Ага, там же ж є два мілілітра на... У нас є десь пакетик, два мілілітра.
М?
Так, і скоро два мілілітра на десять літрів води. Значить, ми влили на п'ятнадцять літрів три мілілітра. Відміряли шприцом. І зараз готуємо бакову суміш, кропимо персики. Такі у нас польові умови тут. Ми на сусідній ділянці. Тут у нас немає умов. Так що на стульчику, на досочці, як є, але працюємо. Висіяла невідому рослинку. Зараз прийду додому, пошукаю в інтернеті, що це таке. Ось, подивіться, яка у мене цибулька, та, що з розсади. Трішки сьогодні полила її, підсапала. І вже просапане замульчували. Це, що не просапане, просапаємо завтра. Дуже тверда земля. І завтра домульчуємо. Уже у нас гарна клубніка замульчована. Сіно підсохло, стало жовтеньке. Клубніка потепліло. Росте, цвіте, садок покропили і прямуємо додому. Так що всім до побачення, мирної ночі, якнайшвидшої нам всім перемоги і всім гарних врожаїв. Пока-пока.